Крилаті ракети ERAM, продаж яких схвалив Вашингтон, можуть надійти в Україну вже цього року. Про це пише Сі Ен Ен із посиланням на обізнане джерело. Хоча точну дату доставки цієї зброї в Україну і не вказується. Видання наголошує, що дозвіл на продаж Україні цих ракет з'явився на тлі очевидного провалу дипломатичних зусиль США у досягненні мирної угоди між Україною та Московією.
Раніше інші ЗМІ повідомляли, що оці ракето-бомби ERAM Україна зможе отримати вже у жовтні місяці. Як відомо, Держдеп США схвалив продаж авіаційних боєприпасів та обладнання на суму у вісімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Україна запросила понад три тисячі таких ракет. Фінансування забезпечать США, Данія, Нідерланди, Норвегія. Ракети ERAM е, можуть використовувати літаки еф шістнадцять і радянські ж, які у нас на озброєнні, міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім. Вони здатні вражати ворожі ер ел ес, пе пе о та морські цілі, ну і інші ж, що будуть ви.